365 днів про взаємовідносини. День 20. Що, якщо не слідувати покликанню або призначенню від Бога? Римлянам перший розділ, 22 вірш. Стверджуючи, що вони мудрі, збожеволіли. Отаке визначення для тих, хто не слідує призначенню Бога. Чому? Тому що ми з вами говорили, що покликання, щастя, благо, благословіння для людини саме в призначенні. Якщо виріб починає робити не ті функції, які в нього закладені, такий виріб викидають. Це означає, що якщо призначення невідоме, то тоді зловживання неминуче. Людина, яка не виконує призначення на своє життя, тобто використовує себе поза призначенням. От, наприклад, є там апарат або машинка, яка меле каву, зерна кави. І там намальовано, що рафінований цукор не потрібно там молоти, тому що вона вийде із ладу. Але людина каже, та все одно, ну що я не вільна робити те, що я хочу робити, і починає молоти рафінований цукор. Кава, ця машинка, вона просто виходить із ладу. І як результат людина нарікає на виробника, говорячи, о, це таке все мотлох весь такий, це все таке неякісне. Ні, там намальовано рафінований цукор, перекреслено, не роби. Це саме відбувається і в людині. Це лукавство називається і брехня. Коли людину Бог попереджає і каже, я тебе створив своїм покликанням, у мене є для тебе план, ти маєш виконувати це, це і це. А людина говорить, ні-ні-ні, я сам вирішу собі, що робити. Саме це стало фатальним через непослух Адама і Єви. Я сам вирішу, що я маю робити. І коли людина ламається, в кавичках, внутрішньо ламається, зовнішньо, вона починає звинувачувати Бога як того, який винен в цій поломці. Бо каже, вибач, я тут не при чому. Ви знаєте, коли Адам зігрішив, і Бог каже, слухай, Адаме, де ти? Він каже, я сховався. А чому ти сховався? Чи не їв ти від плоду? А він каже, дружина, яку ти мені дав, вона дала мені. А Бог питає у Єви, а ти, Єва? Та це не я, це змій, якого ти пустив в цей сад, він дав мені. І як Бог говорить, послухайте, дорогі, через те ти будеш в поті обличчя обробляти цю землю і будеш трудитися весь час, Адаме. Ти будеш народжувати в муках, і важко будеш народжувати, і в тебе буде завжди потяг до чоловіка. Кожному є своє резюме або свій висновок. Кожен він поніс свої моменти на собі, як результат фатального непослуху.
І цей урок дає нам ще раз і ще раз зрозуміти або записати для себе. Якщо людина ігнорує Боже покликання, як результат вона втрачає Боже благословіння.